А. Так, а мене бачите, созвончик з сеструхою. Все по графіку. Ти в груді влог. Бля, зловив себе на думці, що я 100 років не слухав вже музла. Навалив це собі. І кайфую. Жесть. Так. Зараз буду розсилати комерційну пропозицію. Поки що сам, а що робити? По кальянам. В принципі, для урахування того, що перше відео було 14 грудня, а сьогодні 18, на першому відео вже на зараз 160 переглядів. А аналітика всього по каналу 1100 переглядів. Тобто ми ростемо. Я хочу зараз тестово пробігтися по телеграм-каналах і написати за співпрацю по бартеру. Чисто бартер. Без грошей, без нічого. Зараз чисто бартер. Типу, поки немає ніяких результатів. Так, навалив розсилочок. Трохан Телеграм, получається, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім пропозицій кинув в телегу. Ще кинув Viber, бо когось немає в телеграмові. Раз, два, три, трьом, це 10. І двоє з цих 10 заявок написали, що напишіть вашу пропозицію на пошту, типу там розглянуть. То перевислав. Тому якось так. Подивимось, що воно до чого, який буде фідбек. Масово не розсилаю, отак по кусочках по 10 штучок, щоб бачити фідбек, реакцію і розуміти, що потрібно коригувати. Так, пішла перша відмова. О, ні, як мені могли відмовити? А. Так, і ще один фідбек, тут уже краще. Так, тут у нас і Viber підключився, мегатяга. Така відповідь прийшла. Так, тут нам ще написали, щоб ми на пошту писали. Так, тут пішло уточнення про платформу, розписав.